Ну, складається таке відчуття, що у повітрі витає напруга якась небезпеки, передчуття чогось глобального, масштабного, якоїсь катастрофи. Чи так це? Нам у цьому допоможе розібратися наш гість, один із найпопулярніших політичних експертів Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаємо, пане Тарасе.
Дуже раді вас бачити.
Пане Тарасе, відразу питання, тому що, знаєте, насправді, теж сказав Олексій, така якась глобальна історія, глобальна катастрофа може зараз десь відчуватися в повітрі. А найголовніше це оце...
От наче січень 22-го року для України. Отак нагнітання, нагнітання.
Тому що дуже багато маневрів. От, зокрема, маневри Китаю ці військові. Це відповідь на НАТО чи це просто збіг?
Ну, це в дійсності складніша ситуація. Я вважаю, що Третя світова війна вже розпочалася, і війна в Україні – це одна з частин цієї Третьої світової війни, тому що якщо дивитися на історію Другої світової війни, там вже було цілий перелік дійсності конфліктів. Там спочатку Японія захопила Маньчжурію, потім була Польща, тому що в 39-му році ніхто не говорив, що розпочалася Друга світова війна.
Ну, там ще можна... Там ще...
Всі говорили, що це просто німецька-польська війна, а далі воно переросло в цей.
Ну, був ще аншлюс Австрії, тобто насправді було дуже багато цікавих.
Да, 38-му Аші, Чехословаччина і так далі. Тобто зараз мені ситуація нагадує якраз перед Першою світовою війною, коли створилися блоки країн, які більш-менш однакові за економічним, демографічним та військовим потенціалом. І у них є економічне, в першу чергу, протиріччя. Китай постійно, наприклад, чому протиріччя між США і Китаєм? Китай настільки індустріалізувався, що зараз страждає США, страждає середній клас, і за такого розвитку технологій не може бути двох середніх класів. Або є в США, і тоді, або в Китаї, або в цих азійських країнах. Тобто вони перетинають, забирають на себе величезний ресурс, так, конкурують зі Сполученими Штатами Америки вже по всіх напрямках. Це таке часто говорять, ну ось вони копіюють технології. Ні, це неправда. Вони вже давно за багатьма критичними технологіями вже переважають США.
Вигадали свої.
Далі вони хочуть торпедувати постялтинський світ, і у них є блок країн, які ми вже бачимо. То це Китай, Росія, Іран, Північна Корея. Так, це фактично вже такий блок.
Індія.
Індія – це головний антагоніст,
Ні, а от тут ще поки що питання, поки що
Ще ні, ще ні, ще
напевно, Китаю на
питання.
питання, так?
А інші країни,
сьогоднішній день.
Глобальний південь.
це поки що така. Вони все дивляться, приткнуть до того, хто активно буде активність проявляти. І Тайвань, тут одна насправжня ж назва Тайваню – Республіка Китай. Він же є, насправді, вони ж назвали себе справжнім Китаєм, і до 71-го року вони ж були в Радбезі ООН замість нинішнього Китаю. Китай – це Китайська Народна Республіка і так далі. І тому чи може бути точкою, що Китай може активність проявляти? Може, але вони поки що досить обережно до цього ставляться. Чому? Тому що там Японія заявила, що готова захищати Тайвань.
Південна Корея, скоріш за все, буде теж підтримувати всі союзники Сполучених Штатів Америки. І тому вони поки що побоюються. Не виключено, що Тайвань може бути останньою в точках нестабільності, які буде народжувати Китай.
Угу. А яка точка буде першою? От зараз, наприклад, всі уважно дивляться на стосунки Північної і Південної Кореї. Чи може там ситуація ескалуватися?
А там цікава ситуація, тому що теж є таке припущення, що Північна Корея повністю є сателітом
Наскільки великий ризик?
Китаю.
Китаю. Це неправда, вони не повністю все там контролюють, так і Росію в тому числі, незважаючи на велику залежність. А Північна Корея, Кім Чен Ин, знаєте, мені нагадує такого Лукашенка в Кубі, що помножено на східну, знаєте, специфіку, яку неможливо прорахувати.
І за масою, і за...
А він викачує ресурс, торгується з США. Що мені буде, якщо я не буду пуляти ракети, наприклад, в бік Гавайських островів? А давайте мені ресурс. Зараз викачує ресурси з Росії, тому що і гроші отримують, технології.
Але ж може, вибачте, і допомогти Росії, до нас може.
Може допомогти.
І зараз оцього ми дуже боїмося. За кулісами, коли ми обговорювали тему зняття,
Експорту. Тобто дозволу експорту на зброю, так.
розблокування експорту української зброї, ви сказали, що ви дуже багато цікавого можете про це розказати. А що там за наріжні камені? Хто кому що блокує?
Ну, давайте так. Я категорично за, розповідаю.
За
За те, що ми повинні...
За експорт, за зняття експорту, да.
зняття заборони з експорту зброї.
Я вам пояснюю прості, ну, речі. У нас просто не всі розуміють специфіку, коли говорять про надлишки зброї і так далі. Дивіться, коли завод в Україні не має грошей його завантажити, зброї ніякої немає.
Угу.
Тому що це треба закупити комплектуючі, навчити персонал, запустити виробництво, обігові кошти і так далі.
Угу.
Тобто зброї немає ні для нашої армії, ні на експорт.
Угу.
І нема грошей на замовлення, я так розумію, держави.
Тому що держава не фінансує замовлення. От в чому проблема. І відповідно, чому потрібен експорт. В чому ще проблема? Немає довгострокових контрактів. У нас не довгострокових контрактів. Не дають авансування. В Росії, наприклад, авансування дають. Тобі закачують там 70%, наприклад, грошей, ти одразу запускаєш.
Грошей зразу відразу.
Тобто ти закуповуєш обладнання, серійне виробництво і так далі.
Предоплата. Предоплата, да?
Європейці можуть це дати, чи хто на Заході це може дати. Йдеться ж не тільки про зброю, йдеться про і комплектуючі, багато чого. Одне місце машинобудування створює 10 робочих місць всередині країни.
Угу.
Далі, коли серійне виробництво, воно завжди дешевше стає. Так?
Ну, ти береш, так, ти ж по оптом купляєш ці всі деталі.
Далі. Стосовно цін, дивіться, у всьому світі, в Сполучених Штатах Америки теж існує така система. Вона наступна. Якщо тобі держава дає на державне замовлення гроші, так, то ти державі зобов'язаний продати по фіксованій ціні яку тобі виставляють. У нас собівартість плюс 30%.
Ну, за якою вона замовила. Ага.
Так? Можна вирішити це питання. Добре, якщо грошей немає, наштампуйте це ОВДП, дайте виробникам, нехай у них будуть там, наприклад, ці гроші. За кордон, це важливий момент, ти можеш продавати за будь-яку ціну, 400%, 500% і так далі. І так втримують ціни в США і в всьому світі. Тому вирішиться ця проблема. Якщо ж ти хочеш експортувати, а ця ліцензію треба на експорт скрізь отримувати, тому що це військова продукція, а у тебе зобов'язання державі ти віддаєш за умовно там, ну, умовно за 1 гривню, припустимо. Тоді і у армії буде зброя, і тоді вони з зовнішнього ринку отримують обігові кошти, зможуть закупляти обладнання, можуть розширювати виробництво, фінансувати наукові розробки, що важливо, да, тому що росіяни фінансують це.
Це дуже важливо, я хотів спитати. Так, у нас же гарна наукова база.
Якщо на початку війни просто FPV-дронами ти міг вирішити питання, зараз вже це не катить. Чи цікава українська зброя? Дуже цікаво. А це ще інструмент теж торгівлі. Я знаю, наприклад, що всі там багато країн просто там слини текуть стосовно оцих СБУшних Сі-Бейбі, які вони наштормували, загнали Чорноморський флот, Магуров і все інше.
А у нас євроінтеграція, а у нас вступ в НАТО. І це ж
Ні,
А в мене ще Тарас,
козир. А це могло би бути
ні, це
Тарас,
козирями.
тиск, це
Тарас, Тарас,
Це ж козир на руках, так?
тиск, це тиск, да.
Да.
Ні, це так.
Хочете контракт?
Хочете, да, хочете, наприклад, Магури чи це, наприклад, шведи.
Сідайте за стіл перемовин.
Що у нас з Гріпінами?
Угу.
Літаки давайте. Тому що ми можемо пояснити, те, що ми можемо експортувати, ми можемо. Патріоти швидко ми не зробимо. Хоча у нас є власні розробки, у нас проблеми з електронікою поки що. Але це проблеми вирішуються. Тобто повинні кошти заходити в ВПК.
Тарас, скажіть тоді, чому от стоїть заборона?
Чому виглядає
От що просто пояснити.
Тому що я не хочу сказати
ідеально просто.
Ну,
слово, ну чому це ідіотизм, тому що дивіться, по грошах, що можуть по грошах завести? Перший рік експорту 1 мільярд доларів.
зразу, зразу.
Просто зразу. І 200 мільярдів гривень податків. Податки не треба підвищувати, завантажте виробництво, тому що у нас мислять, давайте, знаєте, уряд, давайте з когось там гроші зберемо. Так заробляєте ці кошти. Дивіться, і дуже цікаво, ви ж повинні розуміти, що багато західних, чи хочуть вони в Україні бути, та хочуть бути. Але підприємствам, ну, західним, що потрібно? Страхування військового майна, ризиків, життя, в тому числі, секретність підприємств, поки у нас, знаєте, у нас настільки все прозоро, що можна ледь не на сайтах перевірки податкової знайти, де воно підприємство це знаходиться, бо базу митну просто знайди, або я вже мовчу про податкові накладні.
Угу. Ну, ті, хто вміють шукати, ті знайдуть.
Да, тобто нам потрібно засекречувати, тому що багато, що в Україні зараз визначається війна на наступні 50 років, ну 30 точно. Чому?
Багато західних систем в Україні просто не працюють. Одна справа, коли ти на полігоні там щось це зробив. На полігоні воно все працює у тебе гарно. Коли воно переходить в бойові дії, зовсім по-іншому.
Наприклад,
Не буду говорити, які це відомі системи, які припинили постачати в Україну, тому що одна справа – це ганяти по пустелі хуситів з авіаносців,
Тому що це вже...
Угу.
стріляти, не будемо пальцем
Угу.
А друга справа – реальна війна.
показувати. А інша справа, коли росіяни вже ребом глушать багато чого, і GPS, і все інше, що деяка високоточна зброя просто не працює вже в нинішніх умовах. І Україна просто наперед, ми клаємо в дійсності наших чиновників, але як у нас швидко впроваджується багато речей, навіть в Пентагоні такого немає, тому що там зашорена в дійсності структура. Тому я категорично за. Ми повинні, тут правильно, от правильно пан Ліхман сказав, це важіль тиску, в тому числі торгівлі.
Ну так звичайно.
На розмови, на
Звичайно.
Хочете, ми повинні бути.
перемовинах.
Взагалі це питання національної безпеки нашої. Вибачте, за тільки в 20 столітті 20 мільйонів українців загинуло через те, що ми завжди були ареною війн. Ми повинні припинити це. У нас таке географічне становище, що немає географічних кордонів навколо нас. Ми повинні бути мілітаризованими, як Ізраїль в тому числі. І тому, хочете це? Без питань, тоді не 10 років ви нам компостуєте мозок, а за 5.
А було б у нас все це зараз або хоча б частина, да, це виробництво.
Зафінансувати
Хто б зараз про ці червоні лінії думав, да?
Хто?
Хто б зараз молив Сполучені Штати Америки, дозвольте нам, будь ласочка, бить вглиб Російської Федерації дальнобійним.
А своєю зброєю ніхто вони заборонити не можуть. От що ж питання.
О, от.
Не там не...
Так, а може, я перепрошую, пане Тарас, так може це не наше рішення, щоб нам не експортувати зброю?
Ну ні, ну там одне на одне на одно накладається.
Може це все-таки нас хтось стимулює до того, щоб ми не виходили на цей ринок?
Ні, дивіться, вони... Ні, там одно на одно.
Ну ти конспіролог ще похлеще, чим я.
Тут більше наше...
А?
Ні,
Ти конспіролог ще <laughs> поматьоріше, ніж я.
там якраз логічна...
Ні, ну просто ми так виводимо на це. Так.
Там якраз логічна помилка, коли говорять, що наша армія залишиться без цього.
Без зброї.
Це я знаю, військовий категорично проти. Я всім пояснюю, знову таки, коли немає замовлення, зброї немає ніякої. Приклад, пам'ятаєте перше вторгнення після 24 числа, ви часто бачили інтерфейс Стугн арабською мовою.
Так,
Ну, якщо...
Так.
так.
Це ж експортний контракт.
Ага.
Експортний, звичайно, тому що це робилося для Саудівської Аравії.
Це те, що ми не продали, не встигли виконати.
Але цю стугну рік тому треба було законтрактувати, щоб завезли комплектуючі, щоб це все зібрали і так далі.
Угу.
Тобто це виробничий цикл.
Ага.
Це я вам показую. Або це було в 2014 році, коли повертали в Ірак, по-моєму, ці буцефали і все інше, або з Таїланду танки повертали.
Угу.
Це все експортні контракти були. Тому ми повинні робити експортні контракти, щоб гроші заводити. У нас перспектива до 5 мільярдів доларів на рік може бути. Більш того, це важіль тиску і співробітництва. Наприклад, Індія, яка позбавилась відходить від російських контрактів. А у них же багато схожої номенклатури. Вони Україну знають і так далі. О, а ми можемо зайти там, де ніколи не були. Далі, коли говорять про експорт, Ізраїль експортує свою продукцію паралельно. Він забирає у США, більш того, вони збільшують свій експорт, тому що вони постійно інвестують в свої розробки. А потенціал України науковий, ну, значно кращий, ніж Ізраїлю, наприклад, 30 років тому.
Тарас, у мене ще таке питання, особливості нашого бізнесу.
Да.
А ми можемо просто, ну, дозволити експорт, і тоді переважна більшість підприємств може працювати на експорт, а не якби не
Ні,
Я ж сказав,
забезпечувати.
це ж буде регламентуватися державою.
обов'язково, обов'язково, ні.
Має бути регулятивна якась система.
От, ні, дивіться, вся зброя, вся ліцензується.
Під час війни точно.
У всьому світі воно регулюється. У всьому. Не так просто.
Угу.
Зброя – це політика завжди. Ніхто, як картоплю, не продає зброю.
Угу.
Це просто ніхто ж не знав, що мавіки можна використати в якості зброї. Там, я думаю, самі китайці прифігіли від того, що це так можливо. Але це все рівно система вже ускладнюється. Це не просто вже мавіки. Да? Там комплектуючі можуть бути, а це товари подвійного призначення. Або, наприклад, виробництво композитних матеріалів, які можуть вироблятися для дронів, і в тому числі й для іншої цивільної продукції. А, наприклад, деякі дрони, які у нас самоскидами от працюють, це взагалі аграрні дрони, які використовувалися в сільському господарстві. Тобто це подвійні речі. Я ж говорю, це ліцензується, хочеш на експорт, у тебе обов'язково, ти продаєш по таких цінах, які вказує тобі держава, згідно з довгостроковим контрактом. Я ж говорю, в США абсолютно така система працює.
Угу.
Ти, якщо платиш державі, якщо на державу працюєш, тобі держава в обмін на те, що дає довгостроковий контракт, постійне фінансування, постійне завантаження, ти, вибач, державі продаєш за фіксованими цінами. В тому числі там розплачуються цінними паперами і так далі.
Ну, ти знаєш, навіщо ти це робиш.
За кордон це вже твоя справа. Україні 500% ставиш, це твоя справа. Тобто ми повинні з зовнішнього ринку взяти, щоб фінансувати внутрішні розробки. А коли серійне виробництво, воно стає дешевшими, навички зберігаються, розростаються в країні і так далі. Тому це абсолютно правильна річ. І це вплив. Це дуже важливо, тому що туди так, ЄС, так, хто там проти того, щоб Україна була в ЄС?
Так, нам конче необхідно буде набувати суб'єктності.
Ти? Да, суб'єктність, тому що то зброя – це суб'єктність, правильно.
Так? Там і в виробництві зброї, то, звичайно.
Це зброя – це суб'єктність. Тоді не ми будемо говорити, куди бити, а Україна буде бити.
Шановна випускова група, скільки в нас залишилось, будь
От так.
2 хвилини. 2 хвилини.
ласка, скажіть, півтори хвилинки ще.
1,5 хвилини.
Тому категорично за механізми, щоб забезпечити армію, є, як би не говорили. І знову таки, люди, проблема в логічній помилки. Всі думають, якщо будемо продавати оце, от запитання, якщо продавати, так, а я ж говорю,
Угу. Всі бояться, що... От дивіться, у нас сьогодні починаємо з корупційного скандалу, на жаль. І всі ж бояться, що і тут вилізе ця гідра корупції, і, так, і все це піде прахом.
а ми наступне переходимо до наступного.
Да. Але дуже швиденько переходимо, хвилинка залишилась.
А ні, тут зовсім інша корупція з'явиться, інший тип корупції. Корупція, яка буде зацікавлена, щоб цих підприємств було більше.
Угу.
Є два види корупції, які у нас переважають. Це зі збитків, так? А от в Китаї корупція з прибутків.
З прибутків.
Там викликають там, хто там, райком чи хто.
Угу.
Ти забезпеч 5% ВВП на рік. Нам байдуже, як ти будеш робити, не дай Боже, щось не буде.
Ой, ну, можливо, до цього.
Це інше.
О, єдине, знаєте, що на відповідь на одне питання сьогодні знайшов, я Ігорю говорив перед ефіром, як ми до війни, до 22-го року, одні з лідерів експорту, да?
А ні, ми дерибанили радянську армію.
Але це нам допомогло, все ж таки, ви нам розказали, що невиконані контракти нам
Да, і найголовніше те, що...
Да.
допомогли у перші дні. Пане Тарасе, дуже дякую.
Дякую дуже, пане Тарасе. Дякую дуже. Чекаємо в нашій студії. Дякую вам дуже.
Заслухались. До наступних зустрічей.
Да, дуже приємно. Так.
Тарас Загородній був з нами в гостях.